Дорогі абітурієнти!
Запрошуємо вас.
На кафедру акторської майстерності Запорізького національного університету. Кафедра акторської майстерності – це місце, де ваше серце почне битися в унісон із мистецтвом. Тут ви зможете розкрити свій потенціал, зануритися у світ акторської гри та стати частиною творчої родини професіоналів. Ви будете працювати під керівництвом досвідчених викладачів, практикуючих акторів, режисерів та театральних діячів, які передадуть вам свої знання та досвід. Кафедра має тісні зв'язки з театрами, тому наші студенти мають змогу брати участь у реальних виставах, отримуючи безцінний досвід ще під час навчання. Ми будемо раді побачити саме тебе. Обирай кафедру акторської майстерності Запорізького національного університету.